Життя – театр, а люди в нім – актори. Хоча наше місто і маленьке, але має свою велику театральну історію. Саме про це Fastiv.TV дізнався з урочистостей до Всесвітнього дня театру у Фастові, який пройшов 28 березня у малій залі міського палацу культури. На сцені актори Фастівського народного драматичного театру будинку культури заводу «Червоний жовтень» виконували уривки з вистав «Назар Стодоля», «На першій гулі», «За двома зайцями» та багато інших.
На втікача? Ні, від мене не вийдеш. Та я тобі за свою дочку очі з лоба витягну.
Да хіба це ваша дочка?
А то ще я.
Так она же на вас ані сколечки не похожа.
Театральне мистецтво Фастівщини бере свій початок з 1915 року і до сих пір наше місто розвивається у цьому напрямку. Не можна не згадати дитячий зразковий театр-студію «Дзвіночок» під керівництвом Світлани Волкової, на сцені якого виступала впродовж багатьох років діти та молодь нашого міста. «Дзвіночок» знають усюди, адже він показував себе на різних сценах України та за кордоном.
Браво! Браво, моя величносте!
Звідки взявся цей ура? Потвора яка! Ходяче непорозуміння!
Ви повинні навчити його хорошим манерам.
Свято театру було підготовлено за участю співробітників краєзнавчого музею під керівництвом Тетяни Неліної, школи народної майстерності під керівництвом Анатолія Древецького, загальноосвітньої школи номер 3 під керівництвом вчителя Лідії Єрофєєвої, районного будинку культури під керівництвом Петра Юхименка, режисер-постановщик свята Микола Косовський, а також ведучими свята Анатолієм Чеховичем та Вірою Горинською. Фастівський державний краєзнавчий музей запрошує також усіх на виставку «Фастівщина театральна. Історичний погляд крізь роки», де ви зможете побачити, як роками театральне мистецтво процвітає в нашім краю. Тетяна Чіпко, Віталій Філіпов, телеканал Fastiv.TV.